Тема сьогодні буде зцілення, подяка і зцілення. А я б хотів сказати про себе самого, просто зці... що Бог зробив. Я хочу, щоб ви побачили, як Бог діє, реально діє. У мене в житті багато Він робив дотиків до мене, до мого тіла, коли молився за зцілення. І коли здавалось безнадійно, то Бог все одно торкається і проходять якісь дивні чуда, по-іншому не скажеш. От. Але почати я б хотів Псалом сімдесятий, Катя, будь ласка. Псалом сімдесятий, двадцятий вірш, двадцятий по двадцять третій. І тут ця основа, яку Бог показує, ту нашу надію, віру і надію, в яких ситуаціях. Сьогодні у нас війна. Сьогодні кожен має питання, чи я маю надію на завтра, на наступні місяці, роки, надію в час війни. Кожен день ми чуємо про смерті цивільних людей. Я не кажу вже про наших солдатів, які захищають нашу батьківщину. І питання, якщо Слово Боже є дійсно правдиве, істина, то як Бог діє? І нам потрібні ці свідчення. Псалом сімдесят, двадцять, двадцятий вірш. Ти мені показав був великі, там різні псалми під різними, один номер може бути туди, туди. Так. Ти мені показав був великі люті нещастя. Слухайте, це те, що ми сьогодні живемо в цій атмосфері. Та знов ти оживиш мене, з безодень землі мене ти знову витягнеш, збільшиш величність мою і знову потішиш мене. А я буду на арфі хвалити тебе, твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати тобі, святий ти Ізраїлів. І висновок неначе, нехай співом радіють мої уста, бо буду співати тобі, душа моя, яку ти врятував. Це ще було забагато за тисячі років до народження Ісуса Христа. Дух Святий через Давида, псалмоспівця, показував оці відносини людини, щирі відносини людини і Бога. Я б хотів сказати про себе, я вже говорив, але ще раз. сорок два роки, ну мені багато більше, ніж сорок два, але сорок два роки з них в мене була проблема з ногою, травма і в суглобі е, кульшовому, де була розбита головка, і потім зрослось, не зрослось, почало процес, коли стирається головка. Це постійні болі, це постійний, тобі треба якось розходити ногу, потім встати, потім знову розхожувати. Це все йде через біль і різного виду біль. Завжди вона інша. Лікарі, лікарі кажуть різне, ідеї, ідеї в основному різні. Можна зробити так, можна так. А яка гарантія? Ну, тяжко сказати, але можна зробити так, можна так. Я молився, мені Бог весь час показував, коли я хотів уже щось робити, я чув ці слова, а я тобі говорив це робити. І я рухався далі. Молитва ставало легше. От. І це дуже, дуже не то, що неприємно, це важко, коли ти з роками, коли тобі було двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років, і почався цей процес, і пройшло десять років, п'ятнадцять, двадцять, і ти бачиш, що в тебе вже хребет трошки перекосився, і ти як наступаєш на ногу, а вона менша на півтора сантиметра, а це вже відчутно, ти вже шкандибаєш, в тебе все тіло перекошується, а і біль стає інша. І так постійно, кожний день, роками, десятками років. То стає легше, молишся, то якісь, от як сьогодні у нас служіння, молитва за зцілення. Приходив на служіння, мені ставало легше і на місяці, легше я ходив, класно. От, лікарі казали, так не може бути, ви повинні давно лежати, і так не може бути. Але Бог робив по-своєму. От. І коли ти вже дивишся в зеркало, що дійсно в тебе перекошене все. І крім того, що ніякої надії немає. Коли ти читаєш, дивишся про людей, які каліки, думаєш, так це тебе чекає. Я хочу вам розказати цей стан, в якому я прожив сорок два роки. Це, я його назовні не показував, я думаю, ніхто його і не чув, і не бачив. Я ніколи не стогнав, що болить, болить. Але воно болить і ойкаєш. Але суть в чому? Надія на Бога, коли ти не маєш надії реальної в світі.
Я хочу вам додатком розказати про одного чоловіка, мужа Божого, його звали Йонгічо. Він недавно помер, дев'яносто з чимось років. У дві тисячі шостому році я взяв його книжку вперше. Чому я почав досліджувати його? В нього була дуже сильна система структури домашніх церков. От. І в нього церква була структура домашніх церков. Я дивився, як він це робили, як служителі служили. Це було багато підбадьорюючого і давало, відкривало розуміння. Але його історія також починалася з довіри Богу, коли все йде не так. Коли йому було дванадцять років, він захворів на туберкульоз. Це були роки, здається, п'ятдесяті, Корея. Пам'ятаєте, там, якщо хто пам'ятає, там у них війна була. І Корея Північна відділилась по п'ятдесят сьомій паралелі, відділилась від Південної. Навіть Південна Корея, яка була підтримувана всім світом і американцями, і всім. Все одно там була бідота страшна. Там нічого не було, бо там багаторічна війна, яка все знищила, ні ліків, нічого. Крім того, до того, до того країна не була високоцивілізована, Корея. І цей хлопчик захворів туберкульозом. Лікарі йому сказали, ну, три-шість місяців і все. Тому що в нього була відкрита форма туберкульозу, а без ліків, без будь-якого догляду, без харчування нормального, це дійсно все. Який в нього був, він не знав Бога ще. Це розпач була, і єдине, що він казав, думав іноді про те, щоб, може, не мучитись, завершити це життя. Але його, це до нас всіх, його сусідка, його сусідка, дівчинка, яка е, принесла йому Євангелію. От, я не знаю, чи це було щось подібне цьому. Новий заповіт, Євангелія Ісуса Христа. І коли він почав читати її, він почав бачити ту жінку з кровотечею, яка дванадцять років без надії витратила, написано, все майно своє, все, що вона мала, на лікарів. Надії ніякої. Всі світила того часу сказали все.
І вона прийшла і тільки торкнулася одежі Ісуса, і написано, кровотеча зупинилась. Не тому, що вона торкнулася одежі, а тому, що написано віра, вона повірила в кого? В Ісуса Христа. І вона чула, що Він зціляє, відновлює, воскрешає людей. Здоров'я, яке було підірвано, і дьявол там танцював на здоров'ї людини, воно відновлювалося. І він повірив в це. Потім він читав про каліку, який сидів біля водойми, де сходив Дух Святий час від часу. тридцять років з чимось він сидів. Каліка, який не міг встати. Ісус підійшов, тільки йому руку протягнув. І він встав і почав ходити. І що там написано? І скакати. Людина, яка тридцять років не ходила, вона встає і скаче. Коли я це читав, воно мені також торкалось. Хоч все і все говорило, ні, надії немає. Я вам хочу показати фотографію, Катя. Перші покажіть. Це фотографія рентген до того, як е, до операції. Ні, це щось не то. Так. Катя, тільки одні. Ну от права частина, бачите, це суглоб, який вже пів головки оцієї, яка у нас, її немає. Пів головки немає, вона влізла в ту впадину вже і там скрежеще стирається далі. А це вже після операції. Тепер я як Iron Man, металевий чоловік. І той чоловік, який сидів при тій купальні, уявіть собі, і потім він почав скакати. Я також можу скакати тепер. І ходити, і бігати. Але що ж сталося? Що сталося? Ви знаєте, це перше, як той же Йонгі Чо, він почав читати Слово Боже. І Слово Боже зростило його віру. Написано, віра від чого? Від слухання Слова Божого, читання, слухання Слова Божого. Алілуя! Питання, чи віруєш ти в Господа Ісуса? Чи хоч раз в житті брав цю книгу, не цю, може іншу, Євангелію? Чи ти знаєш, що Ісус Христос є Син Божий, який сьогодні зціляє? Алілуя!
Далі були події, коли мені сказали, що треба робити операцію, і вона коштує дорого, дуже дорого, від п'яти там, до семи в Чернівцях тисяч доларів, а таких грошей немає. А потім вже сказали, що треба в Тернополі робити, бо далі буде гірше, і заклиниться суглоб, і все. І треба буде, як вони казали, ургенто, ургентно, тобто як швидка допомога забрати тебе і де-небудь зробити операцію, чи восьма лікарня, чи де хто зробить, і вставити якийсь суглоб. Я домовився в Тернополі, і почалась війна. І операції всі відмінили. Ти сорок років чекав, і тут уже домовився. Грошей ще немає, але вже домовився, що можна зробити. І тут війна. Знову, я говорю це про те, коли ви теж хворієте, багато хвороб в кого є. І настають оці моменти, коли ти вже ось все добре, і тут знову якийсь обвал. Та що ж це таке? Ви знаєте, більше всього, напевно, можна подивитись на Йова. Людина, який все мав, і дітей, і дочок, і всі багатства того часу. Написано, і верблюди, і що тільки не мав. І в один момент в нього все це зникає. Діти гинуть, майно знищується. І він захворіває на проказу, страшну хворобу. Він сидить на розвалинах свого будинку і написано розбитим горшком, який колись був його посудом. Він шкрябає рани, де там ці опариші, черв'ячки, хробачки гризуть його ті рани на тілі. Підходить його дружина і каже, що ти мучаєшся, похули Бога і помреш. Слухайте, це той момент, коли в тебе і раз, і два, і три, і не виходить, і наче бачиш обітницю, і знов щось не так. І Йов говорить ці слова. Голий я прийшов в цей світ, голим я піду з цього світу. Бог дав і Бог взяв. Нехай <clears throat> буде ім'я Бога благословенне. І написано, він прославив Бога. Коли? В попелі, в хворобі, в безвиході. Питання вашого стану, коли ви знаходитесь в подібних ситуаціях. І знаєте, коли мені війна почалась, почалось інше. Почалась гуманітарка, волонтерство, дуже багато всього почалось, і я і забув про ногу. Тому що майже й не рухався, сидів на дивані з телефонами. А потім почали робити операції.
Позвонив, сказав, мені казали, дванадцятого квітня приїжджайте. Грошей немає. За два тижні гроші з'явились. Як? Я мав впевненість, що Бог відкрив ворота. Я не знав, де взяти гроші, тому що перед тим була операція у дружини, і там також треба було багато грошей. Але за два тижні благословенні брати, сестри, хто потрошки помогли. Там наш пастор один, який депутат, від депутатства свого також. І це все одне за одним, одне за одним, і я вже мав гроші. Поїхав в операцію, все. Далі процес відновлення. І ви знаєте, через рік тільки я став, ну це психологічно, я став уже бігати, ходити. Це чисто психологія. Ти сорок років ходив і боявся наступити, а тут, коли в лікарні я сказав на другий день лікарю, кажу, щось мене дуже болить суглоб. Каже, чоловіче, в тебе ж нема суглоба, в тебе ж штучний суглоб, в тебе нема чому боліти. Алілуя! Я говорю про зцілення Боже. Як? Це ж лікарі зробили? Та ні. Лікарі зробили певну частину, що вони роблять, там у них по десять-дванадцять таких операцій в день. Лікарі зробили одне, але ж наше життя йде тут. Наші болі тут, наші радості тут, печалі теж тут. І цей підхід можна було давно махнути рукою. Але Слово Боже, як тому Йонгі Чо, він дивився на ту жінку кровотечу, на того хлопця, який сидів, чоловіка, який сидів багато десятків років. І в один момент Бог підняв його. Він молився з тою дівчинкою, сусідкою, і Бог повністю зцілив його від відкритої форми туберкульозу. І він прожив, я не пам'ятаю, чи дев'яносто три, чи скільки років, і це буквально пару років назад він помер. І він всі роки після того зцілення, він прийшов до свого пастора, до свого пастора в церкву, яку та дівчина ходила. І після зцілення він запитав одне: як я можу подякувати Богу і служити йому? І все життя він служив йому. А Бог, знов-таки, не він був такий розумний, не він був такий якийсь продвинутий, що в нього стала найбільша церква в світі, більше мільйона людей. Не він був, а Дух Святий його вів, Дух Святий його зцілював. І я знаю, сьогодні Дух Святий тут. І Він буде зцілювати, коли ми будемо молитись. Амінь.